Друзі, доброго дня! І так, достатньо багато власників бізнесу, які запускають таргетовану рекламу в Фейсбуці, Інстаграмі, запитують. Достатньо багато в коментарях пишуть питань щодо Facebook пікселя, пікселя Мета і питають, чи потрібний моєму бізнесу під час запуску таргетованої реклами оцей піксель. І так, що хочу сказати? Сказати, що в деяких випадках він потрібний, в деяких не потрібний. І зараз я вам все більш детально розповім. І так, якщо у вас в Інстаграмі є онлайн-магазин, в якому ви продаєте свої товари чи послуги, то вам піксель не, не потрібний. Тобто для інстаграм-магазинів піксель не потрібний. Далі перейдемо, переходимо на, на Facebook. Якщо ви запускаєте такі типи е, рекламних кампаній в Facebook, як охоплення, реклама на взаємодію або лідформи в Фейсбуці, то вам також не потрібний піксель. А коли ж потрібний піксель? Піксель вам потрібний тоді, коли у вас бізнес побудований в першу чергу на сайті, у вас є онлайн-магазин, і на цей онлайн-магазин на сайті ви ставите піксель. Якщо говорити це в рамках реклами Фейсбука, то це реклама трафікова або ж конверсійна реклама. Це коли ви зливаєте весь рекламний трафік на свій онлайн-магазин, зливаєте трафік потенційних своїх клієнтів. Що ж в результаті робить піксель і навіщо він потрібний? За допомогою пікселя ви можете налаштовувати різні події, конверсії, і в першу чергу піксель налаштовується на відслідковування таких подій, як покупки, або ж відправка форм на замовлення якогось товару чи послуги. І в рамках конверсійного типу реклами Фейсбука ця подія, конверсія, підв'язується до рекламного кабінету, і це є сигналом для Фейсбука приводити вам саме таких клієнтів, які з більшою ймовірністю теж зроблять таку дію, як покупка на сайті, як купівля товару на сайті, оплата на сайті, або ж відправка форми для замовлення вашого товару чи послуги. Підписуйтесь на наш канал, у нас про діджитал-маркетинг.